Доброго дня ще раз, шановні глядачі. Сьогодні ми продовжимо тему говорити про Євробачення 2017. Якщо щойно у нашій студії був батько Євробачення, можливо, так окрестили вже, то зараз у нас обличчя Євробачення Тимур Мірошниченко. Я тебе вітаю, рада бачити тебе.
Добрий.
Ти такий відпочивший, такий усміхнений, такий яскравий.
Навзаєм. Це абсолютно неправда. <laughs> Зараз останніми тижнями, навіть місяцями, виходить спати буквально там по 4-5 годин на день.
Ну, по тобі не скажеш, тому що щойно...
Це тому, що Євробачення, знаєш, воно заряджає саме собою.
А, Євробачення. <laughs> Зрозуміло.
<laughs>
Ти вже точно вже обличчя Євробачення, тому що всі Євробачення, які були в Україні, ти їх кваліфіковано коментував, вів, ну взагалі.
Ну, не всі, давай не будемо забирати всі Євробачення на себе. Десь з 2005 року я почав цим займатися, тому так.
Ну давай, добре, давай, дитячі і дорослі. Одразу таке запитання, з ким краще працювати, з дітьми чи з дорослими?
Ну, в однаковій мірі цікаво і там, і там. Якщо говорити там про доросле Євробачення, то це, звісно, такий і масштаб, це з'їжджається реально пів світу туди. Дитяче — це їхня безпосередність, їхня така от зацікавленість, любов до життя, яка ще не споплюжена різноманітними там проблемами і так далі. Тобто вони абсолютно різні. Не можу сказати, що мені більше подобається там на дорослому чи на дитячому. Вони обидва яскравих таких шоу, конкурси, фестивалі, так, які заряджають.
Емоційно заряджають, да? І ті, і ті.
І дуже, дуже добре, що вони розподілені от навпіл. Тобто перша половина року віддається дорослому Євробаченню, друга половина року дитячому.
Дорослому, так. Ну так, щоб відпочити після дорослого, да?
Так. <laughs> Відпочивати немає часу, тому що одразу ж починається підготовка до дитячого.
Після таких амбітних. Ну, добре, зрозуміло.
<laughs>
Скажи, будь ласка, цьому році чомусь обрали вас трьох.
Так.
Три хлопці, три такі гарненькі хлопці.
Угу.
Вже багато-багато там в інтернеті понаписано. <laughs> Ну, це ж тільки ж дай тему якось для роздумів.
Пишуть завжди. <laughs>
Скажи, чому так? Чи так просто вийшло? Чи це якийсь був спеціальний такий хід? Ну, як це пояснити?
Ну, насправді ніхто там спеціально не думав від самого початку, що буде саме в такому форматі тріо ведучих, так?
Тріо, да.
Тобто десь наприкінці листопада, на початку грудня потроху почали запрошувати претендентів на ведення Євробачення до такого відбору, кастингу, як його там, неважливо, як ми будемо називати. Тобто там було кілька етапів цього відбору. І вже під час того, як шоу-продюсери зі своїми помічниками, режисерами роздивлялися всі ці там заявки, скажімо так, вони сформували ось таким чином наше тріо. Тобто там від самого початку не було такого задуму, що саме троє ведучих чоловіків. Ніхто там не ставив собі за мету зробити так, як ніколи, ніколи такого не було.
Ну да, нікого такого справді не було.
А вийшло ось так, да.
А вийшло, да, вийшло так.
Знову Україна попереду всіх.
Знову да, попереду всіх, це точно. Розкажи, будь ласка, як ти готуєшся взагалі? От коли ти виходиш на сцену, я знаю, що багато ведучих, вони щось прописують, навіть жарти прописують, для того, щоб нічого не забути, тому що хвилювання, ну це зрозуміло, це світове таке шоу, масштаб такий величезний, дивляться всі країни світу.
Мгм.
Як ти готуєшся? Ти щось пишеш, чи в тебе такий експромт від душі?
Ні, звісно, там найкращий експромт — це відрепетирований експромт, да, коли ти вже там, принаймні в голові там закладено багато інформації і так далі. Тобто, в принципі, до Євробачення я готуюся цілодобово. Тобто там в мене є там умовні якісь там новинні сайти Євробачення і так далі. Тобто я їх читаю кожного дня, аби просто бути в курсі, так, тримати себе в тонусі, що там, де, в кого відбувається. Тому, мабуть, воно там закладається на підсвідомості і в потрібний момент завжди там є що сказати з цього приводу.
Замість тренажерного залу ходиш туди, да?
Да, от в тренажерний зал не встигаю ходити.
<laughs> Тренуєш мозок.
<laughs> Да, треную мозок таким чином. Тобто, в принципі, підготовка триває постійно. Якщо говорити там, наприклад, коли ми готуємося до коментування Євробачення, то, звісно, ми там собі прописуємо там умовні айдішки артистів, да, там, тому що там от у нас там буде брати участь 43 країни. Ну, неможливо просто запам'ятати там досконало, хто в якому році там чим займався і так далі.
Да.
Тобто ці айдішки ми прописуємо, все інше, скажімо так, ну, це, мабуть, така моя позиція, аби бути чесним із глядачем, тобто я не прописую собі текст повністю всього коментування. Я знаю, що мої колеги багато з багатьох країн, їм прописують і або сценаристи, або вони самі прописують буквально там до кожного слова, там, до кожного жарту. Але мені здається, що в даному випадку це трошки такий обман глядача відбувається, тому що коли ти читаєш вже прописаний матеріал, тобто це, ну, це не по-справжньому.
Ну да, це таке, як вибудоване якесь, да, таке.
Да. Тому, а ми, коли от коментуємо, ми там намагаємося бути, умовно кажучи, по один бік із глядачем. Тобто ми так само дивимося це Євробачення, просто ми там трошки більше знаємо зсередини про нього. Ну і, звісно, там, якщо готуватися до виходу на сцену, звісно, я до будь-якого заходу готуюся там однаково. Це буде там якийсь там невеличкий приватний захід, чи це величезний захід, як то Євробачення. Підготовка, вона завжди плюс-мінус однакова.
І до Майдан ТВ також ти готувався.
Ну, а як же? <laughs>
<laughs> Дуже приємно. Скажи, будь ласка, взагалі, ти з гуртом О.Торвальд знайомий, чи ти з ними там познайомився? Тому що я коли дивилася їхню цю пісню, да, Time, взагалі цікаво вийшло. Це останній альбом, наші люди всюди. Вони, напевне, щось знали, тому що саме з цього альбому їхня пісня Time, яка, до речі, дуже доречна зараз для України, тому що час для нас має, ну, важливе значення сьогодні, кожного дня.
Мгм.
От, і воно мені нагадало щось на Rammstein Fire Fire. От, у них якось так це дуже Така емоція пішла сильна, така розривна у глядачів. Ну просто я не знаю, я коли дивилася, щось одразу так, знаєш, думаю, точно, напевне, переможуть. Ну, щось, чомусь таке було відчуття, тому що вони якось енергетику таку, українська якась така харизма розірвала просто.
Ну, енергетика. Енергетика має значення дуже велике. Угу.
Що ти можеш про них сказати? Я лише знаю тільки те, що прочитала дійсно в інтернеті, ну звідки я могла взяти інформацію, що вони вже давно, там, з 2005 року існують хлопці, вже 6 альбомів, да.
Так, ну насправді хлопці вже 12 років, 5 чи 6 альбомів, так.
Угу. 6 альбомів, да, в них.
Тому в принципі, серед молодіжного прошарку нашого населення, так, вони рок-гуртів, так, вони дуже популярні насправді.
Рок-гуртів таких.
Тобто і Женя Галіч як окрема особистість, і гурт О.Торвальд, вони мають свою величезну армію прихильників.
Угу.
І якщо навіть там і прихильниць в першу чергу, <laughs> мабуть, так.
І прихильниць, напевно.
І якщо, скажімо, там для когось це було відкриття, то, в принципі, для багатьох це вже знаний і доволі популярний гурт. Просто зараз хлопці вийшли там на новий щабель свого розвитку, так, на новий рівень популярності, і тепер про них знає вже вся Україна. Я дуже радий про це з цього приводу, тому що хлопці дійсно дуже талановиті, такі роботяги. Я пам'ятаю, десь 2007 чи 2008 рік ми у Львові працювали, і тоді вони були дещо, ну, знаєш, як рок-гурти, спочатку вони там секс, drugs and rock-n-roll, да, а потім вже починається здоровий спосіб життя і таке інше.
Угу. Ну, дійсно.
Тобто вони тоді ще були на тому етапі. І ох, я дивився на них, думаю, боже, які дурні.
Дах зносило, да, дах зносило.
<laughs> Там Женя Галіч просто залазив по фермах аж під дах цієї сцени. Це було на площі, там у Львові концерт до Дня Незалежності, здається.
Угу.
Він там залазив, кидався мікрофонами. Думаю, господи, що вони роблять? Ну і потім.
Заявляли про себе, знаєш, так, відкрито.
Так. І тоді і матеріал в них був значно ще такий міцніший, скажімо. А потім, очевидно, як і у всіх, там відбувається якась зміна, трансформація, зміна якихось там інтересів і таке інше.
Трансформація.
Вони стали робити трошки іншу музику, як на мене, значно таку цікавішу, значно якіснішу, глибшу, так.
Глибшу. Угу.
І от зараз ми, в принципі, от цей альбом «Наші люди всюди» і пісня «Times», якою вони представлятимуть нас на Євробаченні, це, мабуть, їхній на даний момент пік їхньої кар'єри в плані якості, цікавості матеріалу.
А скажи, ти з ними спілкувався після того, як вони дізналися, що вони будуть представляти Україну, мають право представляти Україну на цьому?
Спілкувалися буквально там кілька хвилин, тому що, само собою, зараз у них розрив просто такий. І сьогодні о 13 у них буде велика прес-конференція. От зараз ми трошки біля. Одразу з Майдан ТБ йду туди, тут недалеко на Хрещатику, тому прогуляюся Хрещатиком, схожу на прес-конференцію, і тому, я думаю, зможемо трошки більше поспілкуватися.
Туди, я зрозумів.
В будь-якому разі, хлопці зараз в такому стані, з одного боку, ще не можуть до кінця повірити, що це сталося, з іншого вже розуміють, що вляпалися, як вони самі це кажуть.
Ну, вляпалися, да-да-да.
Так.
Тому що це ж такий тягар. Ну, в принципі, це відповідальність. Ну, як би там не казали, це відповідальність.
Так.
Скажи, будь ласка, що ти будеш робити саме на цьому? Ти будеш коментувати вихід цих всіх гостей, хто приїздить, чи ти будеш там спілкуватися десь за лаштунками? Що в тебе буде?
Ну, на мене покладена роль ведучого Green Room.
Green Room, він буде знаходитися безпосередньо в залі, тобто всі учасники, які чекають свого виступу чи вже виступили, будуть знаходитися там. І, власне, моя задача показувати їх там, зустрічати, проводжати на сцену і показувати їхні емоції. Все це буде в ефірі. Скажімо так, безпосередньої роботи над сценарієм ще не було, тобто це такий перший етап пройдено, нас оголосили як тріо ведучих. Зараз ми чекаємо, до нас мають вже приїхати і сценаристи, які будуть займатися і нами, і, в принципі, шоу.
Угу.
І тоді ми зможемо вже так більш детально розподілити свої ролі, розуміти, хто за що відповідальний і так далі.
Скажи, будь ласка, от, ну, зрозуміло все Євробачення, гарно, ми тільки що з паном Євгеном про це говорили, що це така ситуація, ну, в принципі, шоу, яке не потрібно політизувати, не потрібно про нього нічого казати. Як там за лаштунками? Якось відчувається, що якось привносять цю нотку політики, чи обходять навіть самі конкурсанти, навіть самі ті, хто голосують, ну, вже змінили, да, принцип голосування, 100 на 100 взяли, вже всі знають, слава Богу, тому що раніше також казали, що це не дуже прозоро було, а зараз все прозоро. Ти якось це відчуваєш, тому що це вже, ти вже фаховий ведучий, можна сказати.
Ну, дивись, в будь-якому разі, звісно, в принципі, ідея створення Євробачення ще там у далеких 50-х роках минулого століття, вона була саме задля того, аби об'єднати всю Європу після Другої світової війни.
Так.
І ось на даний момент вже 62-й рік це шоу відбувається, воно офіційно у книзі рекордів Гіннеса як найдовше телевізійне шоу. І, очевидно, ще нескінченне, ще довго буде <laughs> прямувати далі і далі.
Нескінченно, да.
І, в принципі, це головна ідея. Само собою, що якісь зовнішньополітичні, ну, там, чи навколополітичні історії, вони привносять свій якийсь такий не дуже приємний іноді вклад в спілкування, але насправді це настільки мінімально там відбувається.
Угу.
Тобто, і це там, мабуть, справа все ж таки якихось окремих особистостей, аніж цілих там делегацій чи представників тих чи інших країн. Тобто, в принципі, там завжди панує такий, ну, дійсно дружня атмосфера така панує, і це таке, ти знаєш, я взагалі називаю Євробачення, це не там не пісенний конкурс Євробачення, а це як чемпіонат Європи зі співів, або там всеєвропейський фестиваль якийсь.
Творча сім'я, да, родина така.
Тобто це коли в одне місце, так, от в даному випадку в Київ, з'їжджаються з усієї Європи, з усього світу люди, які не хочуть там війни, не хочуть якихось там розбірок політичних і так далі, які хочуть дійсно бути разом, отримувати ось той неймовірний заряд позитиву, який люди тільки й можуть генерувати. Тобто, в принципі, це за лаштунками Євробачення, це мінімізовано не спеціально, а ну, воно так виходить, воно природньо так виходить, що люди все ж таки їдуть з гарним настроєм і настроєм. <laughs>
Ну, будемо сподіватися, що це також допоможе нашій країні, тому що весь світ побачить, які ми щирі, відкриті, незламні.
Взагалі незалежні. Я про це вже сьогодні казала, тому що, ну, ми взагалі така щира нація, і не хочеться, щоб там десь писали за лаштунками про нас якісь там, що у нас тут розбірки там політичні, корупційні, там ще, ще, ще багато-багато.
Ну, ти розумієш, це все одно будуть писати і говорити.
Вже хай напишуть щось гарне, хай вже напишуть про Євробачення, про ведучих таких.
<laughs> А от гарно хай напишуть. Ти знаєш, найголовніше, мені здається, в цьому плані, що нам не потрібно нікому нічого доводити. Нам просто треба бути собою, нормальними такими, як ми є насправді. Так, Євробачення — це там для всієї України, це ще там для Києва, зокрема, це ще один шанс стати кращими, самим для себе стати кращими, а не кращими для когось.
Угу.
Тобто і цю можливість, цю нагоду треба використовувати саме таким чином. Не треба там комусь робити показуху, да? Треба дійсно просто бути собою.
Ну, знаєш, да, це, напевно, насправді так і є, тому що у нас на генетичному рівні десь закладено, да, що ми такі особливі, тому що ми щирі, відкриті, і нам не потрібно нічого доказувати. А, напевне, вже з часом щось так відбулось, трансформація якась, на всіх хлинули ці потоки інформації з інтернету відусюди, і люди якось трішечки загубилися. Ну, будемо сподіватися, що цей конкурс також дасть якийсь такий поштовх на те, щоб показати, що ми можемо об'єднуватися, ми можемо долати, не дивлячись на того, що в нашій країні зараз що відбувається. Взагалі, я не знаю, хоч одна б країна прийняла б до себе Євробачення, коли в неї була б така ситуація. Напевно, я думаю, що ні.
Не знаю, це дійсно такий челендж, це виклик для всієї країни, і для влади, і для народу.
Це таке, да, це взагалі. Та ну.
Дійсно показати, що навіть в таких умовах, в яких ми зараз перебуваємо, що ми можемо бути людьми.
Да. Скажи мені, будь ласка, ти як ведучий, там буваєш дуже часто на репетиціях. Зараз дуже мусується тема цих квитків. Ти знаєш, вже отакенна голова, чесне слово, тому що люди пишуть, люди дзвонять, люди запитують. З паном Євгеном тільки що розмовляли про це. Скажи, потрібно чи йти на цей гранд-фінал, чи можна подивитися в
Розказую. На даний момент квитки продаються на 9 заходів.
Розкривай секрети.
Це 3, власне, шоу, які ми бачимо в прямому ефірі, і по 2 репетиції до кожного.
Так.
Репетиції нічим не відрізняються від того, що ми побачимо, власне, вівторок, четвер і суботу в прямому ефірі.
Суботу, да.
Ну, і крім самого голосування, тому що тільки в ефірі ми побачимо справжнє голосування, там іде фейкове голосування.
Угу.
Але, ну, дивись, Євробачення – це телевізійне шоу. Воно по телевізору значно краще виглядає. Тобто в залі це спецефекти, показ самої трансляції і так далі.
Ну да, спецефекти, так гарненько, да. Тимур усміхнений такий гарний.
<laughs> Ні, ну там можна і в залі побачити Тимура буде, то таке. <laughs>
Занотуйте собі.
Тобто я там не хочу нікого агітувати, там, купувати квитки там, на репетиції чи на самі шоу, але нікому не кажіть.
Розкрий просто, да.
<laughs> <laughs> Але насправді, як на мене, значно навіть цікавіше йти на репетицію, подивитися, як це все виглядає в залі, побачити це на власні очі, а потім подивитися це в прямому ефірі вже по телевізору, як це виглядає насправді. І квитки вдвічі, втричі дешевше на репетиції.
Ой, ти знаєш, про ціну на квитки, це вже просто...
Ну, одні з найдешевших за всю історію Євробачення. Це просто коли переводиш в гривні, воно виходить, що дуже дорого для нас.
Ні-ні-ні, це ти просто не знаєш останні цифри, там вже останні квитки продаються за 70 тисяч гривень, щоб ти розумів, на гран.
Ні, офіційні, ну це перекупники, це бариги, як їх називають, да.
Да, бариги, да.
Тому що офіційні квитки від 8 євро до 500 євро на гранд-фінал, це VIP.
Да.
А на репетиції можна...
Це VIP те, що над тобою буде, над грінрумом, да, оце зверху.
Да.
Угу.
А на репетицію можна сходити від 200 гривень, є квитки. І квитків повно насправді. От станом на кілька днів тому я дізнавався, було продано більше 16 тисяч, ну зараз може вже там близько 20 тисяч. Всього квитків у продажу 70 тисяч.
70 тисяч. Угу.
Немає квитків тільки на гранд-фінал поки що. На гранд-фінал розкупили квитки за 15 хвилин. От всю партію, яку видали в продаж вільний, за 15 хвилин розмили просто. З одного боку, це дуже приємно, що така зацікавленість у конкурсі. З іншого боку, звісно, всі хочуть потрапити, але і МВЦ не гумовий.
Ну да, там 13 тисяч місць, да, чи скільки там?
Там менше, менше, менше.
Менше там, да, менше.
Там це 13 тисяч на Армін Ван Бюрен <laughs> потрапили, тому що там всі стояли, умовно кажучи.
Ага.
А тут фан-зона, трибуни, все це.
А тут буде фан-зона, яка буде стояти, да?
Ну, от, власне, на концерт UA, на офіційному квитковому операторі, там є
Та я вже її на пам'ять, вже, знаєш, на пам'ять знаю схему, тому що...
показано, так, да. Деякі трибуни, де що знаходиться. І насправді квитків, я ж кажу, немає тільки на гранд-фінал. Є вірогідність, що з'явиться ще невеличка партія у вільному продажу, тому що от там близько 3000 квитків було у вільному продажу, їх за 15 хвилин розкупили. Всі інші квитки, вони поки що заброньовані для офіційних делегацій, для посольств, для спонсорів, для трансляторів і так далі. Тобто вони зараз заброньовані, коли вже остаточно всі визначаться, хто там що викупає, от партію, що залишиться, її видадуть у вільний продаж, яку, я так думаю, що хвилин за 5 розкуплять <laughs> в будь-якому разі.
Угу. <laughs> Це точно, тому що люди просто бігають, такий ажіотаж, такий ажіотаж, люди телефонують і один одному, вже на Оликсі, де тільки ти не хочеш, продаються квитки, пишуть, що я офіційний представник, ще.
Да. Да. Ну, я ж кажу, насправді є от фінал, гранд-фінал, да, це там 13 травня о 22:00.
13, 22.
12 травня о 22:00 Jury Final, це називається фінал для журі. Так?
Угу.
В журі в цей вечір по всіх країнах голосує за, ну, виставляє свої оцінки, оцінює всі виступи. Тобто вже можемо це зрозуміти, що якщо в цей день голосує журі, що це шоу нічим не відрізняється від самого фіналу.
Це від гранд-фіналу. Угу.
Це насправді як от в кінотеатрі, да, чи в театрі є там один фільм, який показують кілька разів. Це так само. І якщо там на гранд-фінал квитки стартували від двох, здається, там з копійками тисяч, да, то на репетицію вони стартують там від 500, ну точно не пам'ятаю, треба надивитися.
Угу, ну, зрозуміло.
Другий варіант: у день фіналу, 13 травня, є ще одна репетиція о 14:00. Тобто о 14:00 ми починаємо генеральну репетицію, вона так само нічим не відрізняється від самого шоу.
окрім голосування. Можна подивитися, там о 14 початок, відповідно, десь до 17:30 буде ця репетиція відбуватися. Потім можна ще погуляти по місту і ввечері разом з усією країною, разом з усією Європою все це дивитися або у фан-зонах, або в ресторанах, або вдома, де завгодно. Але дивитися вже по телебаченню, відправляти смски, голосувати за своїх фаворитів.
До речі, ти такий, знаєш, рецептик, да? <laughs> Тому що люди хай трішечки всі заспокоються, тому що, да, всі...
Просто не треба акцентувати увагу на те, що розкупили. Це навіть навпаки, треба радіти з того, що квитки розкупили за 15 хвилин.
Угу.
Звісно, ну, принаймні радіти мають ті, хто їх купив.
Купив, да.
<laughs> А ті, хто не встиг, ну, так буває. Це нормально. Там, приміром, взяти, там є там фестиваль, наприклад, Tomorrowland.
Угу.
Там за 2 хвилини розкупляють всі квиточки, там місяцями вже в електронні черги вишукуються, аби купити ці квитки. І за 2 хвилини розкупаються абсолютно всі квитки. Це нормальна практика. Просто ми не звикли до того, що коли відбуваються такі заходи, що ти в останній день, да, ми звикли, да, в останній день так куплю потім квитки, в останній день ти купляєш ці квитки і йдеш.
Та завжди, ми завжди, да.
Ну, іноді буває так, що великий інтерес з усієї Європи, 52 країни зараз вже купили квитки
52, да? Угу.
взагалі на Євробачення.
Угу. А скажи, ага, ну Україна взагалі молодець.
Лідирує Україна. <laughs>
Скажи, будь ласка, якісь курйози? Все одно хочеться дізнатися, щось там за лаштунками відбувається такого, що, ну, не входить в ефір, що може розказати тільки ведучий. Що у вас таке, може, було на 2005 році? Ти був ведучим на Євробаченні також, дорослому, да?
Ні, на дорослому я ще не був тоді, я почав пізніше після нього працювати, так.
Ага.
Ну, насправді, за ці там майже 12 років, скільки я на телебаченні і на Євробаченні, цих курйозів, мабуть, вже там накопичилося на добру збірку цих курйозів і всіляких там історій, які траплялися.
Книжку можна писати, да?
Їх дуже багато, більшість з них не можна розказувати по телебаченню, звісно. <laughs> Деякі самі туди потрапляють.
А у нас тільки ми з тобою, більше нікого немає.
Да. Ну, таких історій дуже багато. От, знаєш, це як завжди просять там, розкажи якісь курйози, ти розумієш, що їх ось стільки, да, <laughs> і нічого не можеш сформулювати і видати, да, в цей момент.
А, це розкажи анекдот, да? І я нічого не пам'ятаю в цю хвилину.
Давай далі.
Ну, давай, да.
<laughs>
<laughs> Пішли далі, я зрозуміла. Добре, ну, взагалі, скажи, будь ласка, це відчуття, яке ти відчуваєш там, да, цей заряд, тому що, ну, всі хочуть бути ведучими, зрозуміло, не тому, що хочуть, тому що хочуть це відчути на собі, напевне, да? Що воно дає тобі? От тобі як людині, що ти розумієш в ці хвилини? Це таке глибоке запитання.
Глибоке запитання.
Ти бачиш, я в тебе жартівливе запитала, ти сказав, не можу.
<laughs> Глибоке, знову давай далі, да?
Копаємо, да. Глибше давай, да.
Ну, ти знаєш, немає значення насправді, що ти там ведеш, на якому рівні і так далі. Коли ти виходиш на сцену, це такий Енергетичний обмін, в принципі, да, ось весь цей процес — це такий енергетичний обмін, коли ти віддаєш всього себе глядачам, глядачі, відповідно, віддають тобі свою енергетику, підживлюють тебе нею. І от, знаєш, частенько кажуть, що там, що там робити, да, ведучим, вийти, поговорити, типа, і все, да, це ж там не...
Ой, ти знаєш, я сьогодні йшла на ефір, і руки були холодні.
Ну, руки холодні то таке.
Я тобі кажу. <laughs>
<laughs> І там, от там, іди там вагони порозвантажуй. Насправді, після такого великого якогось заходу, після великої такої роботи, втома така, ніби дійсно ти розвантажував вагони там цукру чи чогось іншого. Тобто, і ось це виснаження психологічне, фізичне, емоційне, воно настільки високе, що ти там, умовно кажучи, приходиш додому, падаєш на ліжко, і ти розумієш, що в тебе аж, от ти відчуваєш кожну клітину свого організму, свого тіла, як вона починає відходити від того, що там з тобою було.
Психологічне і фізичне, да?
І ти так лежиш, лежиш і вже і розумієш, що в тебе немає сил, ти там маєш спати, а спати не можеш, тому що тебе ковбасить просто таки. Ну, це дуже, насправді, дуже непроста вся ця історія.
Ну, ця історія непроста, да.
Це дуже складно і...
Як ти будеш своє день народження відзначати? В тебе воно 9 березня.
Да, на Шевченківський день.
<laughs> Да-да-да, в Шевченківський день, 9 березня.
<laughs> Да. Дякую нашій владі, що зробили вихідний на мій день народження.
Да-да.
<laughs> Поміняли.
Ти також будеш відпочивати? Чи ні?
Не думаю, не думаю. Цього року, очевидно, не вийде в мене нормально відсвяткувати свій день народження, тому що дійсно дуже багато роботи. До Євробачення лишається там до фіналу 74 дні, до там приїзду першої делегації там 50 з копійками днів. Ну, тобто зараз робота триває цілодобово, тому що окрім того, що мені там потрібно ходити на якісь там прямі ефіри, на інтерв'ю і так далі, ми робимо зараз таку серйозну роботу, видаючи проєкт під назвою «Що там з Євробаченням?», тобто розказуємо, показуємо, що там відбувається, тому що це, ну, це дійсно дуже таке нагальне питання, що там з Євробаченням, <laughs> да.
Угу. Що відбувається? Угу. Що там там? Ну всі ж запитують, а що там?
Що там з квитками, що там з волонтерами, що там з тими, тими, тими.
Що там, що там?
От, і ми в цих блогах даємо відповіді на всі ці питання. І от, власне, зараз ми закінчимо, попереду ще прес-конференція у Торвальда, і потім треба швиденько їхати на телецентр, готувати наступний випуск «Що там з Євробаченням?».
Ну все, ми тоді будемо закінчувати. Да.
Да.
Ми тебе все одно вітаємо з наступаючим днем народження.
<laughs>
Ми пообіцяй, що ти прийдеш після Євробачення і вже розкриєш деякі секрети. Запиши собі, будь ласка, декілька, щоб ти нам розкрив.
Добре. Записати секрети. <laughs> Добре.
От, сьогодні у нас взагалі позитивний ефір, тому що у нас ефір почався з того, що ми вітали Валентина Щербачова з днем народженням. У Тимура Мірошниченка буде 9 числа день народження. Отже, позитивних вам емоцій у цей перший весняний день. З вами був Майдан ТВ. До побачення, до нових зустрічей.